Доброго дня всім підписникам. Продовжую вам знімати відео про своїх коней. Знайшов вільний час сьогодні. Приїхав, трошки познімаю вам. Минулий раз показував вам свої кобили з лошатами. Цей раз зніму лошицю і свого жеребця Раута. Лошицю, нагадаю вам, лошиця під завдатком. Лошиця зветься Баронеса. десятого травня вона роджена. Походить з Сумів від Богдана по Володимирівських конях. Лошиця потужна. На свої роки параметри тут суперові. Ну, так як лошиця під завдатком, то нема що там розказувати. Люди будуть задоволені. До жовтня місяця я тримаю, в жовтні завезу людям. Да, баронеса, йди. Ось така лошиця. Вона дуже гарно поправилась, взяла ріст, має суперовий апетит, дуже гарно росте. Вони зараз в мене стоять більшість в хліві. В хліві перейшли ми на корма. Є кукуруза. І кукуруза дала свій результат, коні досить гарно поправилися. Ну, нагадаю вам про свого жеребця Раута. Жеребець роджений сімнадцятого квітня, тобто йому було два роки. Дуже потужний, спокійний жеребець. Параметри його по рулетці він має по рулетці по тілу метр сімдесят чотири. Ну, а так як по лінійці крадеться, то мінусуйте тих десять сантиметрів плюс-мінус, та й вам буде такий результат. Метр шістдесят п'ять. Має чисто. Нога його була двадцять п'ять, вже давно, звісно, міра місяців два назад, но нога двадцять п'ять.
Ось такий жеребець, нагадую вам, був запряжний, разів чотири ми його підпрягали. Їздили, він спокійний, адекватний до всього. Наверху ми його також обкатали. Приїжджав мій колега, сів на нього. Та й, ну, це коні новоолександрівські, вони спокійні до всього, адекватні, тут з ними ніяких прав. Такий маю трошки тут них вільний вигул з електропастухом. Тут поки знайшов час, то вигнав, щоб їх вони застоюються в хліві, то хочуть рухатись. Ронеса. Нагадую вам, коні всі мої є на продажу. Що кобили, що лошата. Ну, звісно, тільки баронеса і Кароліна під завдатком. Дві лошиці в мене під завдатком, будемо казати, продані. Тому, хто бажає придбати наступних коней, дзвоніть мені. Тут вони собі мають під грушею такий холодок, як літом я їх вигоню. Ну, але це тільки ці кобили виходять наоборот на горбочок туди, на сонце, чомусь холодок не ховається. А ці ховалися сюди в холодок. Паші, звичайно, є вдосталь. Знов у нас трошки пішов дощ. Паші, звісно, є, але нема можливості трохи мені їх пасти, тому стоять в хліві. Ну, але нічого, вони не бідують. Біди їм нема ніякої. Ронес, іди сюди, іди, мама, іди. Іди сюди. Рау. Іди покажись. Куди пішов? Електрика, електропастуха досить він відчув пару раз і він знає, що це таке. Тому він не лізе. Кого що буде цікавити, дзвоніть мені, пишіть. Завжди радий буду почути вам, розказати про свої коней.
Рауту, нагадую, сімнадцятого квітня було два роки. В цьому році він з паспортом, чіпований, походить по Тегерану. Хто знає такого жеребця Тегеран, він зараз на даний час на Львівщині. Дуже потужний жеребець, красивий жеребець. Коні з Дібрівського кінного заводу. Українська порода. Тому вони приспособлені до наших всяких, що для мух, що для роботи, до нашого клімату. Коні все переносять. Він трошки покачається, поваляється в піску. Буде для них такий банний день сьогодні трохи. Вимастяться, звісно, ну нічого. Раут. Раут теж дуже на себе починає набирати знов, вже третій рік йому пішов. Гарний має апетит. Він ще росте, це видно. Має гарну грубу кістку. Буде дуже потужний жеребець. Хто придбає, буде задоволений. Ціна такого жеребця, він є в мене у Оліксі, я ціни, ціни там різні кажу і ставлю верніше. Але ціна такого жеребця на віддачу дві тисячі доларів. Тому ця ціна досить, досить, досить адекватна, бо лоша на даний час на кінному заводі буде стоїти тисячу доларів на Дібрівському кінозаводі. Тому такого жеребця придбати я, ну, дешевше, звісно, і не може вже бути, бо це адекватна ціна. То розуміється, який там стан не був в державі, бо багато мені дзвонять і пишуть і кажуть, що стан державі, віддай дешевше. Ну, віддай дешевше, це корма в нас заготовлені, сіно є, солома є, зерно є, все є, тому з дурними питаннями не дзвоніть, не просіть.
Я вже двоє от коней під завдатком. Це вже для мене полегшення на зиму буде. Тому кормів мені хватить і я не переживаю за це. Пронесу. Раут. Трохи погоню їх, поки знімаю. Від всіх чекаю коментарів. Коментуйте, будь ласка. Від усіх чекаю лайків. Є люди, які на мене там, бачу, тримають обіду, що я комусь іншому віддав під завдаток коней. Я завжди кажу, хто перший, того коні, хто скинув мені завдаток, того коні. Не дзвоніть п'яними, бо багато дзвонить до мене, коли вип'ють. П'яні на п'яну голову дзвонять, купляють. На другий день зідзванюються, не пам'ятають, про що взагалі розмовляли. Тому і така ситуація з тими людьми, які на мене обіжаються. Не дзвоніть, якщо хочете придбати, просите номер карточки, скидаєте завдаток, коні ваші. Хочете приїхати дивитись, будь ласка, в будь-який день приїжджаєте, приїжджаєте і дивитесь. Не буде мене, покаже мій брат, покажуть батьки, хтось дай покаже вам коней. Всім буду дякувати, всім гарних переглядів, всім міцного здоров'я. Ставте лайки, не забувайте, ставте лайки і поширюйте мій канал. Переглянув всі відео хлопців, які також ведуть канал. Переглянув виставку змагання на Франківщині. Серце краялось, дуже хотів попасти. Також дуже хотів привезти ж когось зі своїх коней. Ну, не вийшло мені, не вийшло, і така ситуація. Надіюся, буде мир. Ми зможемо ще всі зустрітися і один одному показати свої коні. Тому всіх гарних переглядів. Всім до побачення. Дзвоніть, пишіть, коментуйте.
Дара, іди, малий.